Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема мого відео навіяна тим, що я отримала комент під моїм минулим відео і запит розповісти, як пережити розлучення. Хоча зараз статистика в Україні стверджує про те, що шлюбів відбувається вдвічі більше, ніж це було за минулі роки. Але я знаю по своїй практиці, по своїй роботі, по людям, з якими я спілкуюся, про те, що насправді багато пар або на межі розлучення, або вже розлучаються. Тому я думаю, це відео буде актуально для багатьох людей. Якщо це відео актуально для вас, продивіться його до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал, поширте його, тому що я думаю, що ця тема може торкнутися багато кого. В моїй роботі я зустрічаюся з парами, які прожили дуже багато років. Але зараз, на фоні війни, на фоні всієї тієї ситуації, що відбувається, вони дійшли висновку, що вони не можуть далі існувати більше, як пара. Хтось скаже, ну розлучилися, то розлучилися, що тут такого? А це не зовсім так. Зазвичай для одної зі сторін пари, яка має розлучитися, це завжди відбувається більш трагічно, ніж для іншої сторони. Я знаю, що дехто розлучається мирно, просто люди вирішили, що все, їм більше не по одній дорозі йти, вони можуть залишатися батьками, можуть залишатися друзями, просто розлучаються і кожен будує своє життя, як він вважає за потрібним. Але це відбувається дуже-дуже нечасто, зазвичай це дуже болісний процес. Це настільки болісний процес, що навіть є така шкала стресу, вона була створена у 1967 році, SRRS, ви можете її пошукати. І там розлучення або розрив з партнером, не завжди, якщо це навіть була сім'я, а просто якщо ви довго зустрічалися з людиною, жили разом, якщо відбувається такий розрив, то це дуже великий процент шкали стресу. Його прирівнюють майже до того, якщо ваш партнер помер. Якщо найбільша цифра по шкалі стресу – це 100, то розлучення майже прирівнюється до цього. Тобто ми, якщо втрачаємо кохану людину, якщо вона помирає, і якщо наша кохана людина просто нас лишає, для нас відчуття всередині нас майже такі самі, якщо людина пішла, і це нормально. Але якщо людина, коли померла, ви розумієте, що вже повернути нічого ніколи ви не зможете, ви маєте тільки пережити 5 стадій горя. До речі, про них в мене є теж відео, ви можете його подивитися в моїй стрічці YouTube. Горе, втрата, як пережити. Якщо вдасться, я прикріплю. А ні, то пошукайте, будь ласка, в моїй стрічці. Є 5 стадій горя, які ви маєте пережити. Це заперечення, торги, ще декілька стадій. І нарешті людина приймає ту ситуацію, що вона вже нічого не може змінити і має будувати своє життя далі. А якщо відбувається розлучення, то партнер, якого лишили, він може мати на думці, що в його ще може щось Трапитися, і він може повернути ту людину, яку він кохав, з якою він жив, з якою він зустрічався. І тому ці стадії можуть відбуватися навіть гірше, навіть більш болісно. Я це бачу по роботі з клієнтами. А особливо, якщо ви були в стосунках з аб'юзером, маніпулятором. Зараз про це говорять дуже багато, але це насправді так, тому що коли маніпулятор вас кидає, ви лишаєтеся повністю розбиті, не знаєте, що трапилося, що відбувалося, що відбувається зараз. Ви не маєте жодного ресурсу, щоб це все перепрацювати, переробити і просто йти далі. Тому, що робити, як пережити розлучення? Якщо ви гадаєте про те, що ви з вашим партнером більше не можете існувати разом як пара, ви не знаходите ніяких компромісних рішень. Як психолог я завжди говорю про те своїм клієнтам, що ви маєте розмовляти зі своїм партнером, все говорити просто, банально через рот. Що вас не влаштовує, що вас болить, що вам не подобається, це є нормально. Ми часто боїмося щось сказати, а потім виникають якісь непорозуміння, і з цих маленьких непорозумінь виростає розлучення. Тому все треба проговорити. Якщо ви вже намагалися зробити це, якщо, можливо, ви навіть зверталися до сімейної психотерапії, і це вам не допомогло, ви маєте зараз розлучення, що потрібно робити? Перше, коли ви розлучаєтеся, якщо у вас є діти, ви повинні проговорити з дітьми, що ми, мама і папа, ми тебе любимо, але ми більше як пара просто не будемо жити. Для тебе, мій синочок чи донечка, нічого не змінюється. В тебе є мама і папа, і ми тебе любимо. Ти завжди можеш на нас покластися, звернутися, ми з тобою. Але в партнерських стосунках вам краще, особливо перші кілька місяців, уникати будь-яких контактів з вашим партнером. Тільки контакти, якщо у вас є спільні діти, тобто організувати їх дозвілля, що треба планувати по дітях. Тому що, звичайно, якщо ви нормальна людина, ви не є психопатом, у вас були емоційні зв'язки з цією людиною, вам подобався запах цієї людини, і кожен контакт з цією людиною буде вам як флешбек, нагадування, ретравматизація, що ця людина була у вашому житті. Тому уникати якомога більше контакту з цією людиною. Далі, якщо ви все ж таки вирішили, що ви розлучилися більш-менш цивілізовано, нормально, емоції, все нормально у вас відбувається, ви можете в себе в голові, можете написати листа, просто подякувати, перерахувати все, за що ви дякуєте цій людині, що вона дала вам у вашому житті. Можливо, за дитину, можливо, за те, що ви зростали завдяки цій дитині, за все, що завгодно. Перерахувати це можете. Якщо навпаки, ця людина була для вас маніпулятором, можливо, вона вас аб'юзила, ви дуже ображені на цю людину, але вас до неї тягне, таке буває, і це дуже часто. Тому вам краще в цьому разі навпаки фокусуватися на тому, що було не дуже хорошого у ваших стосунках. Пригадуйте це, увесь час собі це нагадуйте, можете це записувати, виписувати, тому що у вас повинні перерватися емоційні зв'язки з цією людиною.
Оці такі нескладні завдання, які ви можете зробити самі, вони не є шкідливими для вашої психіки, ви можете абсолютно самі їх контролювати. І, звичайно, не замикайтеся, не сидіть вдома, не чекайте, не передивляйтеся спільні фото, не передивляйтеся якісь альбоми, фільми, які ви любили разом, не відвідуйте місця, куди ви ходили разом, якщо для вас це боляче. Навпаки, намагайтеся витягати себе, як той барон Мюнхгаузен, за волосся з цієї багнюки і йдіть в люди, зустрічайтеся з друзями, з близькими, намагайтеся не закриватися у своїй оцій такій мушлі страждань, тому що чим більше ви рефлексуєте, тим гірше це все відбувається. Отже, якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, пишіть ваші коменти, тому що ви бачите, що я реагую на ваші запити і знімаю те, що вам цікаво. До нових зустрічей, пока!